У середньовіччі війна не починалась раптово. Вона визрівала тижнями. Кожен правитель знав, що без армії він ніхто. Зібрати військо означало викликати васалів. Кожен лицар був зобов'язаний привести людей, зазвичай від десяти до п'ятдесяти селян або ополченців. У більшості випадків це були не професійні воїни, а чоловіки, що вчора ще тримали плуг. Перед початком кампанії робили збір у визначеному місці, це називалося військовий табір. Там визначали, хто скільки має привезти їжі, зброї, коней. Часто не вистачало нічого. Багато хто приходив босий, без шолома, з іржавим списом. Обладунки мали лише ті, хто мав гроші. Решта носили шкіряні куртки, грубо склепані з металевих пластин. Підготовка до війни – це насамперед логістика. Потрібно було зібрати тисячі возів із зерном, солониною, медом, водою. Але через відсутність доріг більшість припасів гнила по дорозі. Війська часто рушали голодними. На десятий день походу вони вже їли те, що знаходили – коней, собак, навіть трупи ворогів після битви. У середньовіччі не було централізованої медицини. Якщо хтось хворів ще до битви, його просто залишали в селі, де він помирав. Епідемії косили армії сильніше, ніж мечі. Кожен другий воїн міг загинути від дизентерії, зараження або спраги ще до того, як побачив ворога. Коли король або володар вирішував йти у похід, першим кроком було благословення церкви. Священик служив месу, де освячував знамена. Війну вважали справедливою, якщо вона на славу Бога. На практиці це означало лише одне – масові різанини під прикриттям віри. Перед маршем кожен воїн присягав на хресті, що не втече з поля бою. Але більшість знали – втекти означає вижити. Після перших втрат ці клятви нічого не вартували. Табір виглядав як хаос. В одному куті кували мечі, гуркіт молотів було чути за кілометри, в іншому різали худобу, бо не було чим годувати людей. Коні стояли по коліна в бруді, бо не було стайні. Запах гнилої шкіри, поту, диму – це було звичне середовище кожного воїна перед битвою. Кожен знав, що шанси вижити мінімальні. Якщо армія налічувала десять тисяч осіб, після кампанії могло повернутися не більше трьох тисяч. Але ніхто не мав вибору. Селяни йшли на війну, бо боялися феодала більше, ніж смерті. Лицарі, бо це було їхнє призначення. Для них смерть у бою – єдиний спосіб прославитися. Підготовка лицаря займала роки. З дитинства він тренувався тримати спис, їздити верхи, битися на мечах. Його обладунок коштував стільки, скільки невелике село. Вага понад тридцять кілограмів, надягнути його самостійно було неможливо. Перед боєм зброєносець змащував метал свинячим жиром, щоб не іржавів.
Потім шолом, що обмежував дихання і слух. Лицарі часто задихалися ще до початку битви, якщо стояли під сонцем годинами. Селяни йшли пішими, без броні, їхня зброя – коси, списи, сокири. Багато з них бачили меч лише з боку пана, вони не мали шансів проти кінноти. Їх використовували як першу хвилю, щоб виснажити ворога або загородити шлях до важливіших воїнів. Вижити в цій масі означало диво. Перед боєм армія молилася. Це була не релігія, це була паніка. Кожен розумів, що може не побачити світанку. Тоді роздавали вино для хоробрості. Багато хто вже був п'яний, коли давав клятву стояти до кінця. Військові табори ставали містами смерті ще до першої битви. Повії, злодії, торговці, найманці – усі збиралися там, де чекали війну. Серед них поширювались хвороби – сифіліс, чума, дизентерія. Убитих не встигали ховати, тому табори смерділи трупами навіть до початку походу. Кожна кампанія вимагала грошей. Феодал продавав землі, король піднімав податки. Простий народ платив за війну своїм життям і хлібом. Після кожного збору армії села залишалися спустошені. Жінки без чоловіків, діти без батьків, поля без робітників. У військових рада була проста логіка – або вбити, або бути вбитим. Перед маршем визначали наказ, хто стоїть у центрі, хто на флангах, хто тримає прапор. Якщо прапор падав, армія втікала. Це був символ честі. Саме за нього билися до останнього. Кожен лицар мав власний герб. Його кольори і символи несли сенс – хрест, лев, меч, орел. Але в реальності більшість цих символів честі тонули в болоті і крові після першої сутички. У середньовічних війнах не існувало поняття мирного населення. Якщо армія проходила через село, вона грабувала все. Хліб, жінок, худобу, нічого не залишилося, це була стратегія виживання. Голодні воїни не знали моралі. Перед битвою часто проводили психологічну підготовку. Священик нагадував, що смерть у бою відкриє шлях у рай. Для більшості це був єдиний спосіб зменшити страх. Ті, хто стояв у першому ряду, знали, що через кілька хвилин їх не буде. Але страх не можна було показати, за це могли зарізати свої. Кожна армія мала свої сигнали – роги, барабани, прапори. У хаосі бою це був єдиний спосіб зрозуміти, де свої. Але перед самим зіткненням ці сигнали губились у шумі. У середньовічній війні ніхто не думав про медицину. Після кожної підготовки ковалів просили зробити більше цвяхів, ніж бинтів.
Бо легше було зробити нову труну, ніж врятувати пораненого. За день до бою капітани обходили табори, перевіряли списки, дивились, хто втік. Дезертирів ловили і вішали одразу, перед усіма. Це мало показати іншим, що зрада не пробачиться. Якщо битва була великою, табір розділяли на секції – командири, лицарі, піхота, обоз. У кожній зоні свої правила, свої страти. Якщо хтось крав їжу, відрубували руку. Якщо намагався втекти, вішали. Перед маршем солдати спалювали зайві речі, щоб не заважали під час бою. Багато хто спалював навіть листи з дому, бо знав, не повернеться. Зранку в день битви табір оживав: крики, брязкіт зброї, ржання коней. Ніхто не говорив про страх, кожен просто робив своє. Перевіряв вуздечки, точив меч, натягував обладунок. Лицарі сідали на коліна перед священиком, отримували благословення, піднімались і йшли в невідомість. У цей момент кожен розумів – війна починається не тоді, коли меч стикається з мечем. Вона починається тут, у таборі, серед криків, смороду і страху. День битви починався рано. Ще до сходу сонця барабани били короткими ритмами, скликаючи людей. Воїни піднімалися із землі, де спали прямо в багнюці. Усе навколо смерділо димом, потім і потім учорашніх страхів. Зі шкіряних мішків пили вино або пиво для хоробрості. Їжі вже не було. Командири обходили ряди. Вони перевіряли, хто залишився живим, хто втік. Кожен, хто не вийшов на стрій, вважався зрадником. Таких убивали одразу. Дисципліна трималася на страху, не на честі. Перед фронтом ставили священика. Він благословляв прапори й тих, хто тримав їх у руках. Після цього битва вважалася освяченою. У натовпі воїнів ніхто вже не слухав молитви, кожен думав про себе. Сигналом до початку був звук рогу, його чув кожен. Один протяжний крик металу, і вся армія починала рух. Попереду списники, за ними піхота, далі важка кіннота. Крики зливались у гул, першими падали стріли, арбалети та луки стріляли вгору, утворюючи чорну хмару. Стріли пробивали шкіряні куртки, іноді навіть пластини. У більшості випадків люди падали ще до зіткнення. Арбалетники перезаряджали зброю коліном, натискаючи на важіль. Це займало десятки секунд, але було смертельно точно. Піхота йшла вперед повільно, сотні людей у тісному строю. Попереду дерев'яні щити, позаду ті, хто штовхав. Усі дихали важко, шум зливався у суцільний рев. Ніхто не бачив ворога, лише прапори. Коли перші ряди стикалися, лінія ламалась, мечі, списи, щити – усе перетворювалось у хаос. Удар металу об метал глушив слух. Воїни кричали, але ніхто не чув. Перші хвилини – це випадкові смерті. Люди гинули не від ворога, а від тиску своїх. Їх просто розчавлювали.
У центрі поля стояла кіннота, це була головна сила. Коли приходив наказ, коні мчали вперед, копита били землю, піднімаючи пил. Вони влітали в натовп, розбиваючи ряди. Піхота летіла під ноги, копита ламали кістки, мечі розсікали обличчя, кіннота не мала жалю, лицарі били списами. Удар був настільки сильним, що спис часто ламався після першого зіткнення. Після цього переходили на мечі або булави. Удар булавою міг розтрощити череп навіть через шолом. На полі панував хаос. Пил, кров, крики, роги, барабани. Кожен бачив лише кілька метрів перед собою. Ті, хто падав, більше не вставав, їх топтали коні або заколювали ззаду. У середньовіччі не було милосердя. Пораненого ворога добивали, щоб не витрачати час. Командири стояли на пагорбах, вони бачили лише дим і прапори, віддавали сигнали рогами, але вже через кілька хвилин зв'язок між загонами втрачався. Армія перетворювалася на натовп. Коли хтось падав із прапором, це був знак, що загін розбитий. Паніка поширювалась миттєво. Люди кидали зброю, бігли, але втеча означала смерть. Позаду стояли резерви, ті, хто мав убивати дезертирів. Стріли продовжували падати навіть тоді, коли обидві армії вже щепилися. Вони вбивали і своїх, і чужих. На полі не було порядку. Усе зливалося в одну криваву масу. Коли один із боків починав переважати, другий ламався. У цей момент починалась справжня різанина, переслідування. Воїни кидалися у спину ворогам, рубали, різали, топтали, люди бігли в ліс, у річку, у багно, куди завгодно, аби вижити. Але шансів не було. Крики поранених не стишувались годинами. Багато хто лежав живий, але без рук, без ніг, їх добивали або залишали помирати. Вночі приходили грабіжники, добивали тих, хто дихав, і забирали все цінне. Кожна битва залишала після себе поле смерті. Тисячі тіл, поламані списи, обгорілі прапори. Переможці ходили між трупами, добираючи трофеї – мечі, кільця, обладунки. Потім спалювали мертвих не через повагу, а через сморід. Жоден бій не був героїчним. Це не була боротьба добра і зла, лише бруд, страх і виживання. У середньовіччі перемагав не той, хто був хоробріший, перемагав той, хто мав більше людей і заліза. Коли перше зіткнення минало, битва переходила у справжнє пекло. Будь-яка стратегія втрачала сенс. Армія перетворювалася на натовп озвірілих людей. Вони били одне одного до повної втрати сил. Це тривало не хвилини, години. Поле битви, суцільне болото, змішане з кров'ю, потім і землею. Тіла падали, інші наступали зверху. Ніхто не відрізняв живих від мертвих. Під ногами слизько, люди ковзали, падали, і це означало смерть.
У натовпі не можна було піднятися, тебе просто розчавлювали. Кожен меч мав свою вагу, і після сотні ударів руки німіли. Тоді воїни кидали зброю і били кулаками, камінням, щитами. Усе, що могло вбити, ставало зброєю. Битви в середньовіччі не тривали довго, дві-три години, рідко більше. Люди просто фізично не витримували. У важких обладунках тіло перегрівалось, зневоднення приходило швидше, ніж страх. Дехто помирав, навіть не отримавши удару, просто падав від виснаження. Кров потрапляла на метал, і зброя ставала слизькою. Руки ковзали, меч вислизав, і тоді люди добиралися до ножів. У ближньому бою не було техніки, лише інстинкт. Різали, як могли. Шоломи обмежували огляд. Воїн бачив лише вузьку щілину перед собою. Коли її заливала кров або піт, він ставав майже сліпим. Щоб очистити, треба було підняти забрало, і саме тоді більшість гинула. Удар у відкриту частину обличчя був миттєвий. Стріли, що залишалися у землі, ставали пастками. Люди спотикалися, падали об них. Кінні лицарі, коли падали з коня, часто не могли піднятися через вагу обладунку, їх заколювали, як тварин. На полі смерті все вирішував не меч, а хаос. Люди втрачали контроль. Воїни кричали не від болю, а від шоку. Адреналін стирав розуміння реальності. Багато хто не пам'ятав бою взагалі, лише запах і звук. Крики поранених були гіршими за саму битву. Люди, в яких стріла застрягла в животі, кричали годинами. Рани були гниючими, зараженими. Медики, якщо вони були, відрубували кінцівки без знеболення, просто сокирою. Зараження крові вбивало більше, ніж меч. Щоб вижити, потрібно було мати не хоробрість, а холодну жорстокість. У середньовіччі не існувало лицарського кодексу на полі бою. Той, хто вірив у честь, гинув першим. Удар у спину, удар по лежачому – це було нормою. У гарячці битви ворог і союзник часто плуталися. Коли все поле в диму, коли кожен у шоломі, відрізнити свого від чужого майже неможливо. Тому били всіх. Якщо хтось падав у панцирі, його рятувати не йшли. Панцир важив понад тридцять кілограмів. Людина лежала на спині, задихалась, не могла піднятися. Коли повітря закінчувалось, вона просто задихалась у власному поті. Солдати, які залишалися позаду, добивали тих, хто ще ворушився. Це називалося очищення поля. Хто не міг рухатися, того вважали мертвим. Їм добивали черепи молотами, після бою земля перетворювалася на килим і стіл. Кінь не міг ступити, не зачепивши когось. Запах смерті стояв тижнями. Мертві не гнили одразу, спочатку їх роздувало.
Влітку це було видно навіть здалеку, поле дихало, ніхто не прибирав загиблих. Часто лише через кілька днів поверталися, щоб спалити або загорнути у землю. Але більшість просто залишали. Трупи ставали їжею для псів і круків, переможці не святкували, вони ходили між трупами, шукаючи зброю і золото. Кожен меч, кожен шолом – це цінність. Тіла роздягали. Мертвим вирізали персні, зривали ланцюги, знімали взуття. Ніхто не думав про гідність. Якщо в когось знаходили монети, різали пальці, щоб зняти перстень. Багато хто з переможців помирав потім від хвороб через дотик до гниючих тіл, але тоді про це не знали. Поле битви після всього – це пекло на землі. Чорний дим, запах крові, коні, що ревуть від болю, люди, які стогнуть серед трупів. Це не історія про героїв, це історія про виживання. Середньовічна м'ясорубка мала одну закономірність – вигравав той, хто мав запас людей. Навіть якщо ти був сильним, навіть якщо бився до останнього, усе вирішували цифри. Коли твої вмирали, тебе просто топтали живцем. Після кожної битви залишалась лише земля, що пам'ятала все. І через один рік, і через десять там усе ще знаходили кістки, наконечники стріл, уламки шоломів. І кожен, хто проходив повз, знав, тут була війна. Коли битва закінчувалась, ніхто не думав про милосердя. Поле, де ще недавно стояли тисячі, тепер було мовчазним. Ті, хто вижив, лежали серед мертвих, прикидаючись трупами, сподіваючись, що ворог пройде повз. Але після кожної поразки приходила друга хвиля – зачистка. Переможці йшли між тілами, добиваючи тих, хто дихав. Якщо ворог не чинив опору, його зв'язували, полонених не шкодували. Їхня цінність визначалася не людяністю, а гаманцем. Лицаря могли залишити живим, за нього вимагали викуп. Простих солдатів убивали відразу. Полон у середньовіччі – це не в'язниця, а каторга. Полонених гнали пішки десятки кілометрів, без їжі, без води, тих, хто падав, добивали на місці. Ланцюги, кайдани, канати – все, що можна було знайти. Найбільше цінували лицарів і дворян. Їх не чіпали одразу. Їх роздягали, перевіряли на золото і коштовності, потім відправляли в табори. Там вони чекали, поки родичі зберуть викуп. У цей час жили в клітках або темницях, де не було ні світла, ні повітря. Викуп був колосальний. Міг дорівнювати вартості замку або річного доходу феода. Якщо родина не сплачувала, полоненого катували або страчували показово. Звичайних селян не викуповували, їх продавали як рабів.
У середньовіччі рабство офіційно не існувало, але фактично процвітало. Людей продавали на ринках як худобу. Їхні діти ставали слугами, жінок віддавали в дім переможців або в гареми. Поразка армії означала не просто смерть, це знищення цілих поселень. Після перемоги ворог спалював села, вбивав чоловіків, а жінок гвалтував. Це було частиною стратегії – показати, що спротив не має сенсу. Коли ворог заходив у місто, починався грабунок. Солдати отримували право трьох днів, вони могли робити все, що завгодно. За цей час знищувалися цілі міста. Діти, старі, жінки – ніхто не мав захисту. Священики вмирали разом із селянами. Церква не допомагала, навіть храми грабували. Полонених чоловіків використовували як робочу силу. Вони копали рови, будували укріплення, ремонтували дороги, їх годували залишками. Багато хто помирав від хвороб або побоїв. Іноді полонених використовували для тренувань. Молоді лицарі відпрацьовували удари на живих людях. Це не вважалося злочином, так формувалася бойова майстерність. Жінок після поразки чекала інша доля. Їх не вбивали одразу, бо вважали військовою здобиччю. Їх могли забрати як трофей, передати між вояками або продати. Для більшості це закінчувалося рабством або смертю від насильства. У середньовіччі полон не означав життя, це означав більшу муку. Вижити після бою не означало врятуватися. Тих, хто вижив, чекали місяці або роки неволі. Існували табори для обміну, де лицарів тримали під вартою, доки родина не заплатить, але більшість полонених ніколи не отримували шансу на обмін. Їх просто використовували для розваг або катувань. Катування у середньовіччі були офіційним інструментом, вони не вважалися чимось жорстоким, це була частина порядку. Полонених садили на палі, ламали колеса, кидали в яму до щурів, це мало показати іншим, що опір безглуздий. Після поразки ті, хто вижив, часто самі ставали воїнами ворога, найманцями. Їх купували за їжу або обіцянку життя. Так з'являлися армії, де ворог і колишній союзник стояли поруч. Лояльність у середньовіччі не існувала, існувала лише можливість жити. Якщо командир програвав битву, його чекала публічна страта. Його могли повісити на площі, четвертувати або змусити дивитись, як убивають його сім'ю. Це був ритуал приниження. Королі й феодали робили це не з ненависті, а для прикладу. Битва закінчувалась тоді, коли останній полонений або вбитий, але війна ніколи. Через кілька місяців на тих же землях піднімалися нові армії, і все повторювалось знову. Середньовіччя не знало переможців. Після кожної поразки залишався лише біль у тих, хто вижив. Вони поверталися додому, але не знаходили дому.
Їхні села згоріли, їхні жінки продані, їхня земля у ворога. Полон і поразка були двома сторонами однієї медалі. У середньовіччі виживання не було перемогою. Це було лише продовженням покарання. У середньовіччі перемога не виглядала як святкування. Після битви не було музики, не було усмішок. Була тиша, яку перебивали стогони тих, хто ще дихав. Переможці ходили між трупами, шукаючи здобич. Їхні очі не світилися гордістю, лише втомою і жадібністю. Перемога починалася з підрахунку. Командири перевіряли, хто залишився живим, скільки втрачено коней, зброї, прапорів. Якщо втрати були занадто великими, навіть перемогу називали поразкою, бо в середньовіччі армія не мала резервів. Кожна людина на полі – ресурс, і кожна смерть – діра, яку ніким не закрити. З перших годин після битви починався грабунок. Армія, яка виграла, мала право переможця. Це означало брати все. З трупів зривали обладунки, забирали мечі, знімали персні, навіть виривали золоті зуби. Кожен шматок заліза коштував дорого. Мертві перетворювалися на товар. Їхні тіла використовували як маркери, щоб позначати межі поля. Переможці закопували лише своїх, і то не всіх. Часто просто насипали купи землі поверх тіл. Решта гнила під відкритим небом. Якщо поруч було місто, на нього чекала розплата. Браму вибивали, солдати вривались всередину. Починався хаос, крики, дим, розбиті двері. Людей убивали не через ненависть, через інерцію. Війна не закінчувалась після перемоги, вона просто змінювала форму. Кожна перемога у середньовіччі оплачувалася кров'ю. Переможці брали те, що хотіли – вино, їжу, золото, жінок. Все, що мало хоч якусь цінність, зникало. Монастирі і церкви не рятували, їх грабували першими, бо саме там зберігали багатства. Священиків часто вбивали просто тому, що вони мали ключі від сховищ. Після цього місто спалювали. Не з помсти, з розрахунку, щоб ніхто не зміг знову там сховатися. Зруйновані стіни, випалені поля, порожні колодязі – усе це було частиною стратегії. Переможці ставили свої прапори, але знали – це тимчасово. Кожна перемога викликала наступну війну. Ті, хто програв сьогодні, збиратимуться знову. У середньовіччі мир тривав менше, ніж урожайний сезон. Королі не виходили на поле бою, вони чекали звітів. Їм приносили голови командирів ворога, мечі, прапори, іноді шматки обладунків. Це були докази. Після цього видавали наказ святкувати. Але святкування виглядало як бенкет із вином, де сиділи кілька десятків дворян, тоді як тисячі воїнів гнили на полі.
У таборах переможців не було радості, була втома. Багато хто втрачав розум після боїв, їх називали одержимими. Вони не могли спати, кричали ночами, бачили тіла, які не зникали з голови. Тоді не знали, що це травма, це називали прокляттям. Частину здобичі віддавали церкві, формально на честь Бога. Насправді це була плата за виправдання гріхів. Священики благословляли вбивць, приймаючи золото з кров'ю. Тіла переможених залишалися на полі, поки не розкладалися повністю. Через тиждень приходили селяни, знімали залишки металу, збирали зброю, продавали її перекупникам. Так зброя, що вбивала одного, переходила до іншого. Після перемоги армія рухалася далі, але більшість не поверталась. Епідемії починалися вже через кілька днів, від гнилих тіл, від води, що стояла в болоті. Люди вмирали від чуми, гниття ран, зараження. У переможців теж не було щастя. Вони втрачали друзів, братів, дітей, але середньовіччя не знало жалю. Їх змушували мовчати і йти далі. Коли війська поверталися у міста, їх зустрічали як героїв. Але в очах цих героїв не було життя. Вони несли за собою лише спогади. Іноді чуми, іноді смерть. Перемога у середньовіччі не мала смаку. Вона пахла димом, потім і кров'ю. Вона залишала після себе тільки спустошення. Усе, що здавалося славою, насправді було просто втомою від виживання.